На співбесіду у велику компанію приїхала жінка на візку. В офісі запала тиша. Хтось здивовано шепотів: невже вона прийшла на інтерв'ю, може, помилилася дверима. Дехто глузливо всміхався, але жінка впевнено поїхала до кабінету. Менеджер з кадрів зустрів її здивованим поглядом. Ви справді на співбесіду? Так, сер, відповіла вона спокійно. Він засміявся зневажливо. Ми що, перетворилися на центр догляду? У нас немає вакансій для таких, як ви. Вона зібралася з силами. Я маю вісім років досвіду, працювала асистентом менеджера. Після аварії втратила можливість ходити, але мої професійні навички залишилися. Я можу виконувати завдання якісно і ефективно. H R лише відмахнувся. Досить. Ми не беремо людей з вашими проблемами. Забирайтеся геть. У жінки виступили сльози. Я виховую двох дітей сама. Мій чоловік загинув у тій аварії. Я хочу працювати, щоб забезпечити сім'ю. Досить драм, перебив він. Йдіть, просіть милостиню, а ми знайдемо справжніх кандидатів. У цей момент у кабінет увійшов генеральний директор, який весь час мовчки спостерігав. Його очі спалахнули гнівом. Замовкни. Ти не заслуговуєш на своє крісло. Це офіс, а не будівельний майданчик. І тут немає жодної роботи, з якою би вона не впоралася. Він повернувся до жінки. Від сьогодні ви новий менеджер з кадрів, а ви, подивився він на H R, негайно забирайте свої речі і покидайте компанію. На обличчі жінки з'явилася щаслива усмішка, а сльози радості блищали в її очах. Якщо ви теж вірите, що людей треба оцінювати за їхнім талантом, а не зовнішністю, залиште сердечко.